Важко. Отже, гра, в якій нічия, ризикнув поразкою одеського Чорноморця з рахунком 0-2. Новим спортивним директором одеського Чорноморця Олегом Блохіним приєднався до нас із вами. Це на перших хвилинах поєдинку Павло Ребенок кидає далеко штрафний майданчик на Гренадера Діденка, але другий поверх виграє Самсон Годвін Бондаренкові, але удар у півзахист.
Батіста, 33-й Євген Тарасенко, 44-й Артем Федецький, 9-й.
Небезпечний момент зараз був, вибач, Віталію. Перший удар в цьому, але на місці голкіпер заміни в порівнянні з попереднім туром. Зараз після цього моменту Худоб'як з м'ячем на лінії штрафного майданчику пробиває Худоб'як.
А Ігор вміє з таких позицій забивати.
Про зміни у складі одеського Чорноморця вже після цього небезпечного.
Навіс на Скутового, на ближню штангу.
В принципі, є він і сам. Важко змагатися. Ребенок, якого відзначає багато хто, як Туру Якименко, який зрізав м'яч у власні ворота в поєдинку проти Іллічівця. Зараз може стати героєм, але ні, не дозволяють йому зробити це захисники. Підхоплення за Ребенком, передача на правий фланг, дуже непогано, Левига пробиває.
І вже вдруге у нас у карному майданчику вдало грає Годвін. Пробиває Бондаренко, також вдруге, до речі.
Васкес повертається до основного складу одеського Чорноморця. Федецький на паузі зробив передачу у напрямку на Солідара.
Федецький змістився в центр, вирішив не пробивати і доволі оригінально віддав передачу. Всі очікували від нього удару, і Кузнєцов тут вже і не дав себе пробити.
Діденко без проблем виграє повітря, скидає на Якименка, ну знову розчарований. Стоячи
І це робить вже після вкидування ауту Худоб'як, навіс і Руденко. Ну що, записуємо. Перший сейв Руденка, несподіваний сейв, несподіваний удар навіс, але м'яч ледь не залетів за комірець.
Ну, дивимося в повторі зараз. Ну, швидше за все, все ж таки Гренадера Тубича підхоплює м'яч Худоб'як. Знову ж таки непогана передача і мав завершувати ці старання своїх партнерів. Вкидання буде, напевно, що у штрафний майданчик, так і є. Скидає Діденко далі, намагається змагатися. Сигналізують футболісти одеського Чорноморця до Зубарєва, мовляв, була.
У весняній частині, коли Карпати на власному полі перемогли Чорноморець з рахунком 0-3, тоді Кузнєцов відзначився двома забитими.
Активний Федецький постійно готовий підтримати атаку. Голодюк, здається, зараз зайвим розвертатися, але тим не менше удар знову бідний.
Ось яке перехоплення Кожанов видає на Голодюка.
Лівою ногою.
Кожанов робить забігання на нього, передачу віддавав Голодюк. Кожанов
Валював, дивимося ситуацію в повторі. Ось вона передача Голодюка. Дій захисники львівських Карпат, адже в атаці достатньо одноманітно, все ж таки, як на мою думку, діють вдарити. Тут теж був ось бачимо ситуацію на повторі. Закручує Ребенок на ближню стійку, пробиває, переправляє навіть, можливо.
знову на Левигу, і так можна розігнати в цій ситуації атаку. Васкес, Васкес йде в обіграш, Васкес його наздоганяє. Худоб'як на Рибинка, передача, Рибинок вже на ударній позиції пробиває не сильно. Це дуже непогано, наче вже 500 матчів у прем'єр-лізі провів. Діденко пробивав.
Що ж таке?
Навіс кутового вистрибує Якименко, Якименко тут! Кіпера львівських Карпат. Реагують фанати львівських Карпат та Чорноморця сьогодні навіть.
Просто все.
Ну, на Васкеса після цього продовжує. Васкес пробиває і Годвін. Годвін чудово в цій ситуації страхує тут. Голодюк непогано, вже на ударній позиції Голодюк відпускає далеко м'яч, але той міняється Худоб'яка, пробиває Худоб'як, сейф Руденка.
Черговий сейв Руденка і знову ж таки лівою ногою пробиває.
Микола Руденко на місці, Кожанов навішує з кутового.
Дивимося на повторі. Біля м'яча Ващук. Ні, Ващук просто відходить, подає до штрафного майданчику на Якименка. Вдало Левига і хорошу передачу відзначимо в цій ситуації у виконанні Голодюка, який показав, що буде пробивати, сам віддав передачу, а зараз небезпечний момент, черговий небезпечний.
І розвернувся, дотиком буквально прийняв м'яч, одразу ж розвернувся Діденко, у нього досвідчений Ващук. Голодюк дає на Батісту, Батіста можна прострілити, Батіста приймає м'яч і на Худоб'яка, яка була передача, як на паузі зараз чудово зіграв.
В дотик обігрує Левигу, віддає націлену передачу у напрямку на Ігора Худоб'яка, але удар то в дотик. Такий козир, отже, чекаємо. Відкочує Федецький, пробиває потужно, чітко, в дальній кут летів м'яч і
Кутовий для львівських Карпат. Львівських Карпат йдуть на розіграш, а от півзахисники стають у захист. Левигу передачі. Ось Балашов перший з м'ячом.
якраз таки Балашов на правому фланзі. Балашов. І ну що це, пенальті чи все ж таки штрафні удари було, чи взагалі порушення правил? Зубарєв, що порушення правил було поза межами штрафного майданчику, пенальті не буде, дивимося в повторі.
Дивимося, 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 повтор. Так, поза межами, чітко.
Так, абсолютно правий. Ребенок пробиває по воротах, але відбиває м'яч після пострілу.
Ситуації прийняв м'яч, Кузнєцов вистрибав високо, Худоб'як пробиває.
Точно в руки Руденко, і Худоб'як показує, що в цій ситуації знову ж таки Худоб'як, який просто король центрального плацдарму. Один, всі високі гравці захисні львівських Карпат пішли до штрафного майданчику, удар і в стійку влучає Кузнєцов в цій ситуації.
Міг забити знову своїй команді, можна так сказати, колишній
Віталію подає з правого флангу Денис Кожанов, намагався пробити через себе.
голову після ударів Худоб'яка. Зараз у нас Кожанов. Кожанов навішує! І гол!
Ой.
Тут рикошет, швидше за все, був так несподівано, незрозуміло. Ну ніби Федецький найбільше радіє, ніби від нього м'яч залетів. Зараз будемо дивитися у повторі, танцюють. О, це щось новеньке у виконанні львівських Карпат.
Будемо чекати. Навішує із кутового. Ну так, там, здається, чистий гол Федецького, так. Без допомоги захисників одеського Чорноморця. Дивимося іще раз. Передача. Так, це саме гол Федецького. Будуть діяти під час цього кутового футболісти Чорноморця. Удар 1-1! 1-1. Гравець, який вийшов на заміну в першому таймі. Шандрук, який замінив молодого футболіста Єгора Бідного, відразу ж зрівнює рахунок. 1-1 в Одесі.
Це результативна заміна, це результативна однозначно. Я не думаю, що Бать розраховував на Шандрука саме так, але Андрій фактично вже на лінії замикав цей м'яч у ворота, відпустив його в цій ситуації Ощіпко, який був найближче до нього.
Подавав якраз таки молодий Балашов, а гольовий пас віддав якраз таки хтось із перебіг подальших подій. Зараз серйозна боротьба в центрі поля, навіть дещо курйозна.
Ну це ми про що говорили, про Годвіна. Казали ми ще в першому таймі, що інколи занадто затято, занадто великим бажанням діє Самсон. Тут він
Спонсор чемпіонату — торговельна марка «Дальні острова». Офіційний партнер чемпіонату — торговельна марка «Умбро». І зараз який небезпечний момент. Черговий раз змарновує харизматичний лідер львівських Карпат Ігор Худоб'як. Невдало. А ми дивимося ще раз. Голодюк віддав блискучу передачу. Віч-навіч офсайду не було. Вийшов Худоб'як, але чудово зіграв в цій ситуації Віталій Руденко, капітан Чорноморця. Тягнувся все ж таки до м'яча. Воротар! Передача пробиває! Хто там пробивав? Знову ж таки Балашов пробиває. Худоб'як може пробити. В принципі, є для цього на кутовий удар.
Іде нагода.
Постріл Худоб'яка. Худоб'як пробиває, там підкат, здається. Ігор Худоб'як, найактивніший гравець львівських Карпат в цьому матчі. Небезпечно, але Руденко в цій ситуації просто пробити. Тарасенко знову ж таки залишається в поєдинку восьмого туру епіцентр чемпіонату. Чорноморець зіграв в себе вдома на стадіоні «Спартак» із львівськими Карпатами з рахунком 1-1.